Українець Сергій Богачук провів довгоочікуваний реванш зі своїм кривдником Брендоном Адамсом. Це була справжня бійка, та результат виявився не тим, яким хотілося. Як пройшов реванш Богачука з Адамсом і хто винен? Дивись огляд бою. Поїхали! Помста – це страва, яку треба подавати холодною. Саме цим принципом керувався Сергій Богачук, коли відмовився від поєдинку з зірковим Джароном Еннісом заради можливості поквитатись за поразку чотирирічної давнини з Брендоном Адамсом. Щоправда, тут зіграла роль не лише жага реваншу, а й можливість виступити в історичному шоу Канело Кроуфорд. На жаль, довгоочікувана вечеря була зіпсована. Бій Сергія Богачука закривав преліми шоу, і мені трохи дивно, чому він не потрапив в основний карт. Та це зняло з хлопців трохи тиску, і при тому, що обидва виступають в першій середній вазі, до них не сильно прискіпувались. Бій мав 10-раундовий формат і формально проходив в середній вазі. Обидва без проблем впорались з вагою і немає сумнівів, при необхідності вписалися б у рідні цифри. Так, Адамс показав 78 кг, в той час як Сергій виявився трохи легшим – 74 кг. Тепер, знаючи результат, є підозра, що ідея провести бій в середній вазі народилась не на рівному місці, а була таким собі перестрахуванням, щоб не втратити позиції в рейтингах. До бою обидва багато говорили, що за ці 4 роки стали кращими і що суперник у цьому пересвідчиться. По факту виглядало, що покращився тільки Брендон Адамс. Коли боксери бились вперше, Богачук впевнено вів за очками, але в восьмому раунді зівнув лівий боковий, який став переламним. Адамс забив Сергія до відмашки, що стало першою поразкою проспекта. Забігаючи наперед, скажу, що це була суцільна тренерська поразка. Судячи з всього, в куті Сергія вважали, що тут їм треба робити все те саме, лише не пропустити роковий удар. Що стосується Брендона, то він чудово виконав роботу над помилками. Не дивлячись на те, що йому 36 і він на 6 років старше опонента, він з перших секунд показав, що готовий прийняти високий темп. Більше того, чудовий удар в печінку, який українець точно відчув, одразу натякнув, що легкої прогулянки у Богачука не буде. Перші два раунди – суцільна насолода для фанатів. Боксери без зупинки рубились в телефонній будці. Сергій наносив більше ударів в той час, як панчі американця виглядали небезпечнішими. Десь з третього раунду бій почав впевнено вислизати з рук Богачука. Чи то так швидко почали впливати удари по тулубу, чи то вплинула недооцінка опонента, та Сергій не витягував запропонований темп, в той час як Адамс навпаки намацав ритм і виглядав все впевненіше. Переконаний, це була тренерська поразка. Неозброєним оком було видно, що план на бій не діє, а в куті Богачука був повний брак ідей.
Якщо розрахунок був на те, що Адамс не витримає всю дистанцію в такому ритмі, то він провалився. Після екватору Брендон був свіжішим, ніж суперник, а в восьмому раунді активізувався і ледь не повторив сценарій першої зустрічі, перетряхнувши Богачука лівим боковим. Було ясно, що для перемоги Сергію потрібен лише нокаут, але якщо в повітрі і уловлювався запах нокауту, то явно не у виконанні українця. Треба віддати належне українцю. Він проявив характер і до останнього, скільки було сили, йшов вперед і викидував удари. Але, на жаль, одного бажання і характеру замало, коли в куті немає людей, здатних направити енергію в правильне русло. Бій пройшов всю дистанцію і завершився цілком заслуженою перемогою Брендона Адамса 99-91 і двічі 98-92. Згоден, більше двох раундів на старті Сергій не взяв. А що ти думаєш про цей виступ Сергія Богачука? Пиши свої думки в коментарях. Також прошу підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою і підпискою. Дякую і до зустрічі!